Здоров, друзяшки, це Рід Опанасенко. Значить, така ситуація получилася. До нас прийшла в гості Леся, до Опанаса. І виявилося, що вона вагітна. Я в попередній серії відповідала на її дзвінок, типу, рішайте, робіть, що хочете, якщо ви думаєте про дітей. Але вона оце прийшла в гості з животом, і там був такий, типу, вибір взагалі попитати про її дитину. І я офігіла, звісно. І, типу, вона просто пішла додому, окей. Але вона прийшла до нас додому показати свій живіт. Я в шоках, я в шоках, і я в шоках, що у нас поламалась кавоварка, а це значить, що нам треба когось викликати, щоб нам її відремонтували. А також я зробила так, щоб до Опанаса приходили прибиральники. Прибиральники і найняла на роботу професійних доглядальників за трояндами. Прикиньте? Ну, тобто, я вирішила, що Опанас у нас трошки зірочка, то він може собі це дозволити. Да. І вже агенція знову нагадує, що давай, займись уже своєю роботою, Опанас, пліз. Скільки можна відпочивати. І да, хай він возьме собі якусь саму дорого оплачувану чи високооплачувану роботу. І ще таке мені неприємне, не подобається, що Опанас теж боїться темноти. Я не знаю, що це за двіж такий, що вони всі бояться темряви. Ну, це ж якби незручно і неприємно. Ой, це його заставило вже працювати, хоча він іще голодний. І ще я тут його змушую робити якісь вишукані страви, мабуть, да? От я його змушую робити собі вишукані страви. І йому, здається, подобається готувати. Це іще не стало нашим прям таким вподобанням, але йому вже подобається готувати, і якщо я надалі буду його змушувати готувати, мабуть, він полюбить цю роботу. Може, йому не подобається його робота чи щось таке. Але сумна новина в тому, що він просто кожен день просинається, і він кожен день нещасний, наче він не йде за своєю мрією. Я не знаю, винуватий цьому м, саме його цей творчий шлях, не той, що він хотів, не той, що він вибирав. Те, що він зараз, наче якийсь там художник-фрілансер. Може, йому дійсно треба стати актором, я думаю. Може, його дійсно відправить прямо на акторську кар'єру вже і не чекати, тому що треба вже якось в тому напрямку йти. Він уже трошечки став якимось там селебриті. От йому чомусь не вистачає до другої зірочки дотягнутися. Я не знаю, скільки тут уже треба, але трошечки. І я зробила так, щоб він міг спілкуватися з іншими зірками. Чомусь на тому, на тій зустрічі я не поставила йому таку функцію, я щось так згальмувала. Ну, треба було поставити.
Бистріше. І виявляється, він може тусити із іншими зірками, спілкуватися якось трошки краще, ніж до того. Угу. Тому зараз ми поїмо, поробимо собі в Інстаграм трошечки селфі чи якихось історій, да. Я просто це займалась тим, що я робила їм, малювала картини, продавала їх, і за це була певна слава. Ну і ще я йому здійснюю якісь такі прості мрії, типу послухати блюз-музику. І він тоді вроді би радісніший, але від цього е, його життя не наповнюється сенсом, і все одно він якийсь супер нещасний і, і все. Що тут не так, я не знаю. Щось йому не подобається взагалі його, походу, робота. Який жах. Ну оце доробить і все, звільняться. Панас, не надо нам це все. Прийми ванну е, з бульбашками, розслабся, попий воду. Мені подобаються ці подвійні двері, реально. Вони, мабуть, стали подвійними, просто самі переставились, бо тоді, мабуть, були такі трошки більші, ніж одинарні. Я позмушую трохи Опанаса попрацювати уже, доробити оцей останній його проєкт. Хай він уже слухає свій блюз там і що, що він хоче, тільки робить. І відправлю його на нову кар'єру актора. Все, йому, здається, заплатила аж три тисячі грошей, і я думаю, що йому треба вже все, міняти роботу. Я не знаю, все, звільняться і до побачення. Бо, ну, таке нещастя я не можу просто. Вроді грошей багато, вроді вже якесь там зіркове життя, найняв собі прибиральників якихось і садівників. І, ну, буде тепер актором пробувати. Добренько, і що? І що? Ага. І, мабуть, тепер він буде знаходити так само роботу, як на фрілансі, правильно? Ага, е, тобто це роль? Ні? Це роль взагалі? Це, це ролі взагалі? Чи я яким роблю? Я актор? Чи ні? <laughs> Тобто тут ми можемо бути грати роль сантехніка, чи що це, чи як? Ремонтника якогось Владіславуса, або якогось прибиральника, чи що це таке? Ну окей, у нього є якийсь, у нього є навичка харизми. Все. Правильно. І що тепер робить? Так, а куди йти? Це треба чекати цей день? Ну, просто він не любить там ремонтами ніякими займатися, нічого ремонтувати він взагалі ненавиде. Значить, хай щось друге. І йому треба бути впевненим в собі, тобто навіть не натхненним, оце все, оце все йому вже так не надо. А може це йому просто треба на певні ролі мати? М? Ідемо всі кудись гулять. Я сподіваюся, ми не підвиснемо зараз. Пліз, давайте не підвисать ніде. Ага, це саме те місце, де ми були останній раз. О, який милий прикид в якоїсь Янг Девід. О, тут прийшла, до речі, Аліна, як фанатка якоїсь зірки. Ну, чого ви всі з нього фанатієте? На мене дивіться, ну хватить вам уже. Ну нічого, колись і на Опанаса будуть так реагувати люди.
А він уже краще грає. Диви, йому, може, колись і згодиться це. Але шість симолеонів – це непогані такі чайові. За те, що Опанас взагалі-то ніколи до цього не грав ні на яких гітарах, то... Та дивися, він скоро стане супергітаристом і буде самим популярним гітаристом іще. Він уже якимсь художником став, тепер ще й гітаристом стане. До речі, до якого рівня ми малювання розвинули? До сьомого. І, і виходить, що, що, що ми не намалювали Василині і досі ніякий малюнок надихаючий. Я не знаю, можна, в принципі, якщо, якщо йому постійно треба буде ходити із впевненим настроєм на його акторські проби, які, до речі, скоро почнуться, що о дев'ятій годині, то нам треба йти додому, може, га? То може їй подарувати ті великі картини? М? Ось, оце ось, може подарувати оце ось Василині, га? Хай буде натхненно. Ну, якщо їй не треба, ну, тобто, якщо їй треба, а от Опанасу не треба буде, то ми можемо Василині отаке подарувати. Ну і можна, я думаю, для себе, для душі, для того, щоб ставати відомим, малювати все одно що-небудь. До речі, він один зробив цей masterpiece. Як? Якусь геніальну, унікальну, красиву картину, тобто, і продав її в галерею. Одна така була, там була така білка намальована. Ну. Але я думала, що мені хоча б дадуть новий рівень цього, ну, нову зірочку слави, а мені не дали. Я сподівалась дуже. Там щось більше тисячі та картина коштувала. Це була витвір мистецтва, да? Шедевр, мабуть, так це називається. От. Да, мабуть, це шедевр називається, правильно. О, прибиральник прийшов, він прийшов і щось назад в холодильник поставив, воду чи що, чи молоко. Але мені подобається, не так багато грошей це, он, все, п'ятдесят один, п'ятдесят один симолеон. Ну, тобто у нас було чистенько, нормально і все. І він, виходить, він викидає сміття і ще ходить. І так десь там за шістдесят симолеонів, п'ятдесят, нормально. І да, і тепер нас Опанас ще вміє готувати собі цезар салат. І хоче спати. Е, я не поняла. Так а що робить? Saturday. А сьогодні Friday. А о, коли Saturday? Це завтра, люди, це все завтра. Але, але сьогодні теж якийсь буде якась здибанка десь, я не знаю, івент, подія, якась подія. Ага, це завтра буде якась подія, і він там працює на цій події. О, клас, прикольно. А, прикол, прикол. До речі, я от випадково він намалював таку картину, і я захотіла її залишити. Сюрреалізм painting, але, ну, і з ним таке відбувалося, і я залишила йому як така пам'ять, що він це бачив і він це намалював, бо це все правда. Та пробуй вже все. От ця жінка дзвонить йому постійно, що перепитає, чи йти їй на побачення із кимось, і це постійно якісь нові люди. І я, звичайно ж, кажу, да-да-да, іди, іди, іди. І вона ходить. Ну, ви поняли. Зробив Опанасу таку картину, і я залишила. Може, вона стрьомна, може, погані спогади, але... О боже, фу, він хоче фліртувати з цією Мері.
Ну, ми проти. Я проти. Ну, хоча я думала про це. Але, ну, поки що я проти, не надо, не надо. Це якщо вже ми на шоу «Холостяк» нікого не знайдемо, то тоді вже можна буде <laughs> пробувати. Так, у нього новий рівень, і що? Боже, він і досі не може нічого намалювати своїй цій. Мені здається, вже скоріше Дімон научиться малювати і зробить щось своїй племінниці. О, і, до речі, пішли до них. Пішли до них і підемо до них, до Опанасенків, і перевіримо, що з Лесею взагалі. Раптом вона там розродилася. О, так, боже мій, дивіться, дивіться, тут уже, уже, уже щось намальовано. Ну, я не знаю, ну Леся, ну Олег, ну ви що? Дімон щось дорослий став. Я не пойму, я тут трошки за Опанаса пограла, а вже в них Дімон став дорослий якийсь дядько, якийсь уже хлопець, якийсь уже підліток і дитина, і вообще, як вони співають. Я що, невже я так багато днів грала за Опанаса? Пацан став підлітком, і все. І, і їм стало мало. Вони схотіли собі знову дитинку. Ви хотіли такого? Я не знаю. Оце рід, оце рід. Покажіть цього митця. Ось він. Красень Дімон. Ой, кріль якийсь загородився. О, як він танцює. О, Боже. Ну, він получився трошки не таким пацанчиком, якого я собі уявляла. О, і Регіна подорослішала. А давайте, а давайте, Дімон... Я хотіла сказати, що якщо я його таким і не уявлятиму далі, я його зміню. Все, і все. Я хочу, щоб вони із Регіною почали зустрічатися. Іде, стоп, дитина. Дитина, вона існує? Дитина вже стоїть. Тобто, розумієте, я ще із Василиною, коли в неї буде народження, я ще не встигла поміняти оце ось ліжечко. І... Секунду. Так, я щас все придумаю. Я щас все придумаю. Значить так. Оце буде кімната тепер Дімона, оскільки він уже став доросліший, це буде кімната його. Це вже нічийне ліжко. Хоча, хоча тут написано, що воно належить Опанасу. Тобто, якщо Опанас прийде, він зможе спати, да? Підождіть, а як оцю дитину звати, хто це? Анет. О, її звати Анет. Це значить, що ми її перейменуємо на Анет, тільки по-українськи. Оце народили Анет, і вона голодна, і корови в язики повитягували, і, о боже мій, всіх надо кормить. О боже, дитина появилася, дитина появилася в будинку, коровиськи голодні, дитина голодна. Ну, Леся, ти хотіла бебіка, біжи тепер годуй. Я хотіла сказати, що Дімон, Дімон має, має зустрітися з Регіною, Регіною, запропонувати їй побалакати і взагалі потусуватися разом. Регіна може бути його дівчиною.
І це буде прикольно. Але я переживаю, що якщо Регіна вже підлітка, то можливо, можливо, що її мама Лейла уже не з нами. Якщо у нас Дімон підліток, то він зможе намалювати, значить, своїй меншій сестрі якийсь малюнок, навчиться гарно малювати. Ого, вона аж отут, а чи вона аж тут? Я пропоную купити цьому пацанові теж графічний планшет. А чого він захотів бути приколістом? Стоп! Ну, що це таке? Ну, мені не нравиться. Ні, ні, ні. Ми... Ні. Ми хотіли бути митцями. Ми будемо митцями. Я обираю, ким ти будеш. О, я знайшла торт. <laughs> Я знайшла торт з дня народження Василини. Ось він завис. Ми його викидаємо. Вам не треба це все. Не любить хіп-хоп теж. Да, да, Василина не любить хіп-хоп, і це буде їхнє спільне із Опанасом. І вони будуть дружбанами. Ну, в нас тепер, виходить, ще більше дівчат. Один Дімон і чотири дівки. Ладно, а що Дімон? Дімон намалював якусь свою там картинку. У-у-у. Жахлива якість написано. Жахлива якість, але я хочу побачити. Я хочу побачити це. Та що жахлива? Нормально. Ну, альо, ну нормально. О, він зможе стати знаменитістю, якщо продасть цю картину, але він, мабуть, її не продасть того, що вона над ліжком висить. Чи зможе? А, ні, він зможе. От і чудово, от і все. Хай піде поїсть. О, разом. Давайте готувати разом з Олегом. Попробуємо. Ми зможемо це зробити чи ні? Ну, а що, а вони будуть разом готувати чи ні? В чому проблема? Що відбувається? Бо я вроді колись натискала таке, що ну, готувати разом, але я не бачила, щоб вони толком готували разом. Мені невідомо, що відбувається. Але Олег пішов в туалет, а його син тепер порізав пальчик десь об помідора якогось. Хоча міг би навчити свого сина готувати трохи. Він одноріжеться тут. Боже! О, Олег, ну ти чого? Ну, ну прийди, поможи дитині. Ну нічого, це перший салат у Дімона, нормально. Та скільки вже можна калапуцять, хватить, готове вже. Молодець, диви, що ти зробив. Прекрасно. О, Леся сидить, грає в футбол. Леся, до речі, любить гратися в комп'ютерні ігри. І вона грає в футбол. Ніякої моркви, ніякої моркви в хаті. <laughs> Чи що це означає? Що це може бути таке? Я думаю, Леся повинна вже подорослішати цю малу дитину. От я їм понаставляла тут усяку. О, я викинула салат у мийку! Oh no! Я їм понаставляла якихось декорацій, а вони не можуть користуватися толком м- ну, своїми столами. Мені це не подобається. Ну, мені прийдеться прибрати оці тарілки. Ну, тут книжки гарненькі лежать, але ж вони теж нічого не користуватимуться. Таке, що тут нічого не буде лежати. Ну, ну що це, ну як це? Ну. А ще вона хоче із Олегом сходити на ще на побачення. Ладно, сьогодні не до побачень. Сьогодні ми отсвяткуємо нашій малій дитині день народження, задуємо свічки і хай доросліша. І все. Боже, тут і досі якесь печення лежить, яке там готувала Леся, хто на коли вже. І давайте Я не знаю, не будемо ніякий супер день народження робити. Я не пойму, така як зробити дитину дорослою. І, і я не розумію, що робити. Як виявилося, дарма ми зробили цей торт. Тому ми просто подорослішаємо цю дитину, і вона якийсь хто? Отака весела. <gasps> Так, тихо, покажіть. Покажіть нам цю дитину. О, здоров. О, яка мила дитина. В неї, до речі, теж світле волосся таке дуже. Порівняно з іншими дітьми. Таке, як у Василини. Все, торт викидаємо. Ніхто не їсть це. Негайно. О, і свічками торт коштує сімдесят, бо ми за десять симолеонів поставили. І, і все. Я думаю, все поки що. А наступний раз ми попробуємо відсвяткувати дні народження, ем, дні народження Руслани. Я сподіваюся, що ми посвяткуємо. А на цьому все. Дякую за увагу. Всім па-па.